Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Ну що, розберемо, яких помилок допустився водій-початківець. Чому водій-початківець, зараз поясню. По-перше, хоч вирішив проскочити, але не, не доробив справу до кінця. Спочатку рвонув, і він встигав, в принципі. В принципі, встигав. Але е, в останній момент побачив пішохода і пригальмував, забувши про те, що там збоку вже їхала машина. А машина бачила, що він встигає проскочити, бо ривок був, але потім пригальмував. В чому помилка? Ну, по-перше, в ідеалі потрібно було дочекатись, поки проїде машина і не проскакувати. Це перша помилка. Друга помилка. Вирішив проскакувати, газуй, проскакуй. Але тебе після кожного повороту чекає пішоход. І водій-початківець, побачивши пішохода здалеку, метрів, напевно, що за п'ять-шість вирішив зупинитися різко і його пропускати. Потрібно проїхати саме перетин з е, зустрічним транспортом і потім м, біля самого пішохідного пропускати пішохода. Тобто можна було цей ривочок зробити, проскочити момент перетину траєкторій з зустрічкою, таврушка би собі пролетіла, а пішохода вже пропускати перед пішохідним. Бо е, у водія-початківця не було м, е, зарублено собі на носі, що після кожного повороту тебе чекає пішоход. І е, коли ти їдеш ліворуч, то в тебе зустрічка і останній пішоход. В будь-якому випадку. Як би що там не відбувалося. І пішохода треба пропускати перед самим пішохідним. За пів метра, за десять сантиметрів від пішохідного переходу, а не за п'ять метрів. Тобто не можна просто так взяти. Він стояв в безпеці на трамвайних коліях, а потім е- взяв, ривок зробив, побачив пішохода, злякався, загальмував і вирішив його пропускати за п'ять-шість метрів. Своїм учням я кажу, не можна так здалеку зупинятися, треба підтягувати максимально близько. З декількох причин. По-перше, ви приберете машину з зони перетину інших. По-друге, ви будете максимально близько до пішохідного переходу і відкриєте собі огляд зліва і справа на наступних. Бо поки ви за п'ять метрів до пішохідного будете пропускати одного пішохода, поки ви під'їдете, там другі під, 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 підійдуть. Забалакуватись почав. А, тож, максимально близько до пішохідного під'їхали, зліва справа подивилися, поки цей проходить, поки перший проходить, зразу зліва справа шукаємо наступних, лише потім починаємо рух. І якщо ви не впевнені, там після таврушки, здається, на цьому відео зовсім більш нікого не було.
Нахріна було перед нею хотіти проскочити? Це для тих їздових, обдарованих, котрі кудись поспішають. Не сильна Д Т П, але просто-напросто неприємно. І підставили водія, котрий взагалі ні в чому не винен. Їхав собі та їхав. А гальма у Таврушки хрінові, як ви бачите. І у Ланосів вони хрінові. Хіба що тю, тюнінгові там ще більш-менш гальмують. А так в основному вони всі такі собі. І просто-напросто не вистачить гальм і гуми е, загальмувати. Тож, проскакувати не треба, це перша помилка. Друга помилка, пішоходів треба пропускати перед самим пішохідним, а не за п'ять метрів до нього. І третя помилка, треба чітко розуміти, що після повороту вас чекають пішоходи, бо водій не був до того готовий. Повернути повернув, людину побачив, пригальмував і вже забув про все на світі. А, увагу всю віддавати чомусь одному не можна. Треба було контролювати і чувачка, котрий зустрічний. Це перша проблема. І друга – це пішохідний. Тож, всім безпечних проїздів перехресть.